Будь-яке горіння при нестачі кисню – це викид СО – чадного газу. Кров людини ковтає його замість кисню, і людина може швидко загинути, тому що кисень у кров не надходить. Неважливо, що горить – дрова буде СО, бензин у вашому генераторі буде СО, газ пропан буде СО. Це головне, що потрібно знати, якщо ви збираєтеся будь-що запалити у домі.
Когда после 24 февраля пошли слухи о том, что могут отключить свет, могут отключить газ, стал вопрос о том, что у нас ребенок, ребенку нужно тепло. И мы попытались его зажечь. У нас это плохо получилось, потому что комната наполнилась полностью дымом очень сильно. Проветривали все и поняли, что он требует ремонта. Так как у нас дом полностью на индивидуальном отоплении, то у нас есть дымоход, крыша у нас сверху, и человек, который нам выкладывал этот камин, сказал, что мы можем, не опасаясь, включать камин, потому что у нас дым выходит непосредственно на крышу.
Дим виводиться тільки у димову трубу – димар. У димарі має бути певна тяга, а для цього розрідження відносно тиску у вашій кімнаті. Його вимірює спеціаліст з обслуговування газового та пічного обладнання. Якщо димарем не користувалися, у нього насипалося листя або його тяга не розрахована на обсяги, які ви хочете у нього вивести, СО піде у приміщення.
Просто висовуємо стержень. І тим самим переконуємося, що у нас все там добре, нічого лишнього немає. Обслуговування димових та вентиляційних каналів потрібно проводити щорічно, 2 рази на рік, а також впродовж опалювального сезону жителі будинку повинні перевіряти свої димові канали на наявність тяги, а також і на безпечність цієї конструкції. Завжди рекомендую перевіряти шматком серветки або туалетного паперу. Це найкраще, типу легкий папір, і перевіряється прохідність каналу таким шляхом.
У жодному разі не виводьте димар у вентиляцію багатоквартирного будинку. Тяга там працює інакше. Ви можете отруїти чадним газом мешканців іншого поверху.
Генератор є технологічною установкою, їх в приміщеннях дозволяється лише в окремих приміщеннях, спеціально пристосованих для цього, які забезпечені там вентиляціями, протипожежними перешкодами і таке інше. На балконах житлових будинків всього цього не передбачено. Генератор – це установка, яка в процесі роботи виділяє продукти згорання, якими можна отруїтись. Тому вимоги до установки генератора вони мають встановлюватися ззовні будівлі, бажано на відстані 6 метрів від будівлі.
Я вже казала на початку, що природний газ – це теж горіння, а отже і СО при цьому виділяється. Ну і крім того, гази небезпечні самі по собі.
Нещодавно ми придбали ось таку газову плиту-обігрівач. Це такий пристрій переносний, Легкий, важить до 2 кг, який в той же самий момент працює як плита, тобто ми можемо натиснути тут таку штуку та повернути цей елемент у горизонтальне положення. Побутові газові балони бувають різного складу. Тобто в такому маленькому балоні ми маємо суміш різних газів. Наприклад, ось цей балон містить в собі пропан, бутан та ізобутан. Спочатку ми використовували його, але коли вперше ввімкнули цей пристрій, ми почули неприємний запах. Це був запах ізобутану, тому що цей газ, він шкідливий для використання в закритому приміщенні. Замість нього ми купили інший газовий балон, який має в собі 100% бутан. Цей газ менш токсичний, його можна використовувати в домашніх умовах.
В інших випадках, крім тих, коли у вас є спеціально збудований димар, добувати електроенергію за допомогою приладів, де щось спалюється, можна тільки на відкритому повітрі. А вже ж ні про який генератор або буржуйку у кімнаті не може бути й мови. Розраховувати на квартирку чи вентиляцію можна, якщо у вас горить комфорка плити чи свічка, нічого більше. А якщо вже так сталося, що людина на ваших очах вчаділа і втратила свідомість, треба розуміти, як допомогти.
Обов'язково потрібно пам'ятати, в цьому цей газ він не являється дуже коварним, тому що він не має специфічного запаху, та ми його не можемо побачити. Ми пам'ятаємо про те, що він знаходиться у верхніх прошарках повітря, в кімнаті він буде підніматися догори. Тому ми намагаємося якнайшвидше витягнути людину, при цьому переміщаємося, можливо, навіть максимально низько по підлозі. Якщо при цьому людина знаходиться не в свідомості, то пам'ятаємо про те, що потрібно звільнити перш за все дихальні шляхи, налагодити провідність дихальних шляхів. Людину потрібно покласти у зручне положення, при цьому, щоб в жодному випадку не западав язик, який також може при цьому заважати людині дихати. Краще за все перевести людину в бічне положення або покласти її на живіт та голову повернути в сторону. Пам'ятаємо про алгоритм надання серцевої легеневої реанімації та викликаємо швидку допомогу.